Доброго дня! Сьогодні на каналі Графиня причал №8. Я вирішила відвідати будівельні майданчики, які вже відновили свою роботу. От причал №8 від Інтергал-Буда вже відкрив добудову другого будинку. А ми зараз гуляємо по першому, де ще є в продажі квартири з оздобленням, з ремонтом, навіть з меблями, які можна купити і отримати розтермінування від забудовника на 2 роки. Будинок введений в експлуатацію, тому я вважаю, що це дуже гарна пропозиція. Але поки вийде відео, я думаю, що вже їх не буде. Але буде історія. Так, ось ми в місцях загального користування. Я біля ліфтової шахти. Я зараз швидко хочу начитати, тому що мої друзі зараз дивляться квартиру, їм співробітник показує, а я показую вам поки що, як ні. Люди вже живуть тут рік, ремонтувалися і заселялися. Дуже красивий вид іде загальних балконів. Ну, це у нас сторона на Комфорт Таун, виходить, і оце там в сторону Бориспіля. Знизу промзона, якщо нижні етажі, то звичайно. А поки що ось така історія. І зараз я швиденько пробіжуся по квартирі.
Характеристика на озеро.
Так, це ремонт від забудовника. Причал №8. Типовий, у них є там три різновиди: модерн, класика, мінімалізм, там якісь
Да, тут буде закритий двір, тут буде, да, майданчик.
кухня. Підлога вся йде ламінатом, а кухня, ось є зона, де зроблена плиткою. І ось ще виложено.
Приблизно 23 тисячі доларів.
На кухні балкон.
Ну, і недорого.
На кухні балкон. І ось маємо вигляд, ну, воно озеро. <laughs> Ну, як на мене, класний варіант, коли за тебе, в принципі, все зробили. Трошки інакше, якщо ти хочеш вибрати своє, але коли за тебе закрили всі питання, це також чудово. І закрили непогано, скажімо так. Ну, це не Ревуцького. От.
Це квартира, яка ще залишилась у продажу. Причал 22. Будинок вже введено в експлуатацію. І от 65 квадратних метрів можна взяти за 120 тисяч доларів приблизно. І це ще з розсрочкою на 2 роки. Ну, плінтус височенький, але пластиковий. Міжкімнатні двері. Бюджетний варіант, але дуже все гарно поєднано зі смаком, скажімо так, в спокійних тонах. Базовий саме ремонт, який можна адаптувати під себе. І я ж знову кажу, він не такий же економ при економ. Він, в принципі, комфорт. <laughs> Плюс-мінус комфорт.
Это еще одна спальня. И тут большой санузел.
Так, ось санвузол.
Здесь можно зашивать было потолок, гардероб.
Так, ось двері, але іншого кольору. Тут іде кухня, але в цьому проєкті кухня вся оздоблена кахлями. Балкон. О, до речі, на цьому балкончику навіть з квартири ти вже маєш гарний вигляд. Ми можемо побачити зараз всі каулки за каулки. Так, перед нами Урлівський, отам трошки подалі ЖК Грейт зеленіє. От, це Урлівський 2, оці 4 будинки. Ось, власне, озеро Корольок, на якому можна гуляти. А там якась чи свалка, чи непонятно що. Але я думаю, це все буде використано потім площа для будівель якоїсь інфраструктури. От, а от, власне, будинок.
Что это, плитка?
Спальня, спальня.
Нет, это ламинат.
Ага.
Плитка типа плитка на кухне, и тут ванна была.
Так, в спальнях ламінат. Обої. А це обої під покраску? Я думаю, що да. І да, підфарбувати можна?
Вы у меня что-то спрашиваете?
Да?
Да, это же обои покрашены.
Ага, покрашені, все. Ну, в принципі, колір там можна поміняти через 5 років. Який захочеться. Ну і санвузол в теплих тонах. Дзеркало тумба і є бойлер.
Там интереснее. Выше, выше.
Так, Мені геть подобається.
Вот это парадная, да?
Місця загального користування.
Охрана сидит, колясочная, туалет.
Колясочная, а колясочная можно ходить. А, он закрыт. Туалет, колясочная.
Да.
Ну, это удобно для детей.
Временно стол этот временно стоит, потому что нету еще электронной системы карточек, чтобы каждый заходил на свой этаж, понимал.
Зараз будемо дивитися ще одну квартиру вже з меблями. Швидесенько. Так, тепер квартира з ремонтом і з меблями. Це однокімнатний шоурум, ну це базовий. І ті будинки, які будуть будуватися, будинок наступний, другий, який буде зданий за 1,5 року, буде інвестор мати можливість придбати квартиру з ремонтом і з меблями. Типового плану. От зараз я покажу, які будуть меблі.
Ну, в этой квартире кухня, в принципе, для однокомнатной относительно просторная.
Ну, а еще посудомоечная.
Шафа купе на вході нас зустрічає.
5 единиц техники, вытяжка, поверхность, духовой шкаф, холодильник.
Відкрите.
Холодильник будет встроенный.
Вішалка тут є. Далі санвузол уже з освітленням. Немає пральної машинки, але є бойлер. Ну, в принципі, все так, як і там, без меблів, те, що йшло. Спальня облаштована тумбою, столиком прикроватним, зеркалом, крісло, ліжко з матрасом, юск покривало, але це не важливо. Штори і шафа.
Сейчас скажу.
Шафа купе досить, ну, для даної метража, для даної квартири, даного формату достатньо. Геть. І зараз покажу кухню.
Как бы мало вот это шкафчик. Угу.
Так, на кухні у нас є тумба під телевізор, можна поставити телевізор, стіл, стільці, диванна зона, тому це у нас кухня-вітальня рахується.
Мне очень нравится.
Шикарна, навіть більше, ніж потрібно, кухня для такої маленької квартири. Ну, це як місця зберігання, в принципі, його тут досить. З машинкою, те, що я люблю. Ну і холодильник. А, і балкончик, да, з кухні. Балкончик з кухні. Вид. Ну, в принципі, собі. Вид як вид.
Вам рішати. На сьогодні, липень 2023 року, компанія «Інтергал-Буд» вже продовжує роботу на будівельних майданчиках. Я на причал №8. Вони ще після початку вторгнення ввели в експлуатацію, дозволили заїхати в перший будинок, який вони побудували. Другий будинок була зупинена трохи робота, але зараз вже відновлена. І ті квартири, які ви придбаєте сьогодні в другому будинку, зможете заїхати там за 1,5-2 роки вже. Плюс Інтергал Буду в даному випадку те, що вони роблять самі ремонти, виконують. Тому що в мене канал про ремонти, ну, <clears throat> я про це говорю з легкістю, я знаю, як це зробити, з ким це зробити, але часи зараз такі, що іноді ти не можеш знайти працівників, або тобі важко достати якісь матеріали, або ти не можеш сформулювати собі ціну цього всього, тому що міняються і поставки, і умови, і таможні, кордони. Ну, в общем, це все заважає для того, щоб ти нормально рухався. Тому те, що є опція з ремонтом, мені здається, на сьогоднішній день це якби значно виводить цього забудовника на перший план. Тому що багато людей, які приїжджають з інших міст, вимушені приїхати, вимушені переселятися, тому що там війна, тому що там вони втратили житло. От, то для них краще вже заселятися в квартиру з ремонтом, а не <laughs> заводити тут нові зв'язки і ще думати, як його привести до ладу. І про це навіть нам говорить ринок, тому що квартири без ремонту не мають такого попиту сьогодні, як квартири з будь-яким ремонтом. Дешевим, дорогим, але щоб був, щоб можна було просто заїхати. Тому що я знову кажу, що Інтергал Буд в цьому плані молодці, що вони здають навіть не white box, як там поляки і ці, кого там були, в Братиславі, словаки здають, а тому що вони здають уже якби наповнення плюс таке. Промова. От перший будинок, то що я кажу, той, що заселений, вже ми бачимо по балконах, по людях, по активності. А вон другий будинок, і в принципі каркас вже до 20-го поверху побудований. От, і по суті, якщо вони беруть на себе обіцянку добудувати його за 1,5 роки, це, ну, це зовсім не пусті обіцянки, а реальні. Ну, знову ж таки, ми не можемо загадувати на 100%, враховуючи, що війна і різне ще може бути <laughs> з нашими долями. Але, в принципі, зовсім така реальна заявка. Монолітна каркасна технологія, і що мені подобається, це те, що, бачите, керамоблоком перекладається. Таким жовтеньким. Ну, це трошки краще, трошки тепліше, ніж звичайний сірий блок. Зараз хлопці пішли узнавати там всі ціни. Я вже тоді сяду в машину або там десь в кафе, дочитаю, дорозказую, що по цінам, і буде сюжет.
Так, вийшли з відділу продажу, отримали максимальну інформацію про те, що вже майже не лишилося квартир готових. Це там дві двокімнатні, одна 69, інша 70 метрів, і одна однокімнатна квартира. Всі останні квартири були активно розкуплені під програму «ЄОселя» або навіть закриті в рамках компенсації тим людям, які втратили житло, від держави забрали у Інтергал-Буда. І зараз пропонується другий будинок, але плюс в тому, що гарна ціна. Наприклад, якщо однокімнатна квартира тут вартує 86 тисяч, та що з меблями 109 тисяч, 112 тисяч – це двокімнатні, які без меблів, то трикімнатну квартиру, яка буде готова через півтора роки, можна взяти за 98-99 тисяч доларів, і це ще дається 2 роки розтермінування. Тому, <laughs> якби, наше нікуди від нас не дінеться. Я вітаю всіх, хто встиг купити квартиру по програмі «ЄОселя» в цьому будинку. Дуже класні умови і реально, ну, мені здається, що класний проєкт. От, і бажаю успіху всім, хто буде сміливим, щоб заходити в будівництво і отримати своє житло через 1,5 роки. З вами була Наталія Олександрівна, експерт нерухомості, Графиня, канал Графиня. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите питання, лайки. Зустрінемось де-інде. Головне, що я на місці вже шуршу. Це ще з постскриптум вигляд з 22-го поверху для тих, хто любить гарні види.